Мені здається, що ніколи не проходить мода на український орнамент. Вроді би тільки два кольори, але погляд до себе притягає. В кінці сімдесятих, початок вісімдесятих, моє таке далеке дитинство, і бабуся постійно за ткацьким верстатом, а мама за вишивкою. І рукоділля – це, знаєте, ну так як в крові. І бабуся завжди казала, що з мене буде великий толк, тому що в мене дійсно тягло до цього, надзвичайно тягло. І вже десь з класу п'ятого я навчилась вишивати. Це релакс від всього, який дозволяє заспокоїтись, який дозволяє розслабитись. Приходиш інколи з роботи, і у мене чоловік каже, він бачить інколи, що я так трошки. І він каже, ну давай поп'ємо каву, зроби кілька хрестиків. Рушник наш з чоловіком, на який ми ставали, коли поєднували наші долі, йому вже тридцять четвертий рік. Він буде йти з нами до кінця нашого життя, і це те, що час від часу дістається. Ну, бачите, він трошки вже пожовтів, він трошки втратив колір, ну, але йому вже багато років. Ця вишивка серцю дорога. Те, що вишивається дітям, дуже дороге серцю. І коли, можливо, вже мої сини в ці сорочки не влізуть, тому що вже вони в плечах стали ширші, вони вже змужніли, тому що ще школярами були. Але на пропозицію мені от за цю чорну сорочку пропонували п'ять тисяч. Але я її не віддам і за більші гроші, тому що вона була вишита для, для моєї дитини.